На перемовини України та США вже відреагували і у Кремлі. І, ймовірно, пропозиція про мир там нікого не зацікавила. Навіть навпаки, заявили, що перемир'я їм не цікаве, адже це дасть Україні можливість переозброїтися та спрямувати цю зброю проти Росії. Кремлю ж нібито важливо усунути першу причину конфлікту, однак про що саме тут йдеться, не поточнили. Ну от і Марко Рубіо каже, що е, буде чекати відповіді від Росії, і остаточна відповідь дасть американцям розуміння, чого ж дійсно хоче Ерефія, які у цілі у Путіна. Поки що сам Путін ні пари з вуст, та от дуже широко була розтиражована цитата члена комуністичної партії Ерефії, там депутата Держдуми, який першим про це, ну умовно кажучи, першим в публічному е, в плані висловився, та і от його як позицію ніби подавали дуже багато засобів масової інформації, але чи зважати на неї, мені здається, ну, м'яко кажучи, зарано.
Так, мали би бути проведені такі перемовини тоді в, в овальному кабінеті, так, який став оральним після того, що там відбувалося. Насправді таким чином проводяться перемовини, не на публічній, скажімо так, не в публічній площині, не на стадіонах вирішуються політичні питання. На стадіонах завжди швондери перемагають в будь-якій країні, тому що там певною мірою йдеться вже про фреймінг, коли ти береш аргументи для того, щоб перемогти цього суперника тут, хоча насправді ми ж були партнерами, так, і ми зараз партнерами, я в США з американськими громадянами і з США як країною. Тому таким чином, насправді, дійсно поставлене питання в тій ситуації, яка склалася у нас сьогодні, так, в неї, звичайно, ще прізвище ім'я по батькові, тому що якщо ми подивимось на, ну, на ті самі пропозиції того самого Залужного, генерала Залужного, коли він був на посаді головкома в грудні вже позаминулого року, те, що він говорив, що нам треба зробити, подивіться на мапі, коли і як була ця лінія розмежування, і що він тоді сказав, що треба робити, замінувати, поставити бетонні споруди, і подивитися на сьогоднішню мапу, де ми зараз знаходимося, навіть якщо йдеться про слова Рубіо щодо можливості територіальних поступок. І відповіді президента Зеленського, що ми ніколи не визнаємо ці території російськими, тобто практично вже йдеться про якісь там території. Але тоді Зеленський сказав, пам'ятаєте, це інтерв'ю, сказав, що ніхто так не вірить в перемогу, як я, що ніяких, ніякої оборони, ми до кінця року візьмемо ще один, одне велике місто. Ну, певною мірою ми маємо зараз розплачуватись за те, що ми опинилися в ситуації, в якій ми погоджуємось і вважаємо нашою перемогою ті речі, які відбувалися, які, можливо, не могли би бути такою перемогою, як, ну, ще навіть півтора роки тому. Я думаю, що переважна більшість навіть тих, які зараз приписують собі, значить, як там Лещенко пише про, значить, про Єрмака, що це наш Кісінджер, так от ці Кісінджери і подумати не могли, що вони будуть авторами такого роду перемоги, що тепер перекинули м'яч на поле, на поле Росії. Але якщо вже говорити ситуацію, яка складається, то В даному випадку дійсно Росія, русські, як каже Зеленський, знаходиться перед складним вибором, тому що, ну, дивіться, з точки зору взагалі реальної ситуації, вони ж воювали з країною, якої нібито нема на карті, так? Ну, нема такої країни, придумав австрійський генштаб, Ленін там десь там разом з австрійським генштабом. Такої країни немає, але вони воюють одинадцять років. Якщо там вісім років вони приховували цю війну, тепер три е, роки, ну, практично такої найжорсткішої війни там в, в Європі після Другої світової війни. І в світі можна говорити про те, що цей конфлікт, ця війна насправді є, е, вона детермінує вибори, внутрішні вибори в дуже багатьох країнах. В дуже багатьох країнах, від Німеччини до, до, до я не знаю, там, в тих самих США зараз практично колесом пройшлося по навіть родині е, е, віце-президента Джеді Венса. Його двоюрідний брат, це така класика, знаєте, Тихого Дона, той за білих, той за червоних. Той пішов брат воювати за Україну в батальйоні Да Вінчі. І він каже, будучи республіканцем, каже, що ми, американці, при цією владою виглядаємо корисними ідіотами для Росії. Ми ж бачимо, яким чином все закрутилося. Так от, в такій ситуації, яка складається, ми маємо розуміти, що у Росії буде когнітивний дисонанс, вони не будуть сприймати такого роду перемир'я. І правильно було би так поставити питання раніше, без цієї змаганнями, значить, стадіонами в, в тому овальному кабінеті, треба було поставити це раніше. Такі зробити пропозиції, словами Рубіо, щоб Росія не змогла від них відмовитись, або якщо вона відмовиться, побачила би, насправді весь світ побачив би, що відбувається. Тому що в Росії дисонанс. Вони воювали з країною, якої немає, а тому вони вважали, що вони воюють не з нею, а зі всім Заходом, лідером є США, показували мультики, що, значить, російські ракети б'ють ті, які влучали в Охматдит і влучали в пологові будинки, вони б'ють по, значить, Флориді, пам'ятаєте мультики, там десь поруч з ста сорока двома кімнатними, значить, цими апартаментами в Мар-а-Лаго президента Трампа. І тут в них, з ким же ж воювали? За, за, за що боролись? І тепер вони не знають, що робити. Насправді це правильна політика в тій ситуації, яка складалася. Не треба було бити гор, гор, ці горщики. Ну, тепер мені, до речі, дивно, ці антитрампісти, там Коля Тищенко, напевно, буде замість пам'ятника Щорсу ставити пам'ятник Трампу, напевно, і в них буде там суботник від цього офісу президента, всіх цих експертів, які кричали, що, значить, правильно зробив Зеленський, значить, що побив горщики, значить, з тим, е, значить, Трампа. Мені не подобається е, позиція Трампа, мені не подобається позиція Джеді Венса, мені вкрай не подобається ситуація, значить, з цими самими е, масківськими якимись там пасажами, але я завжди думаю про те, як, як навіть інформація ця сприймається тими хлопцями, дівчатами, які на полі бою. Якщо ти покладав весь час на Трампа і на, на США е, всю відповідальність, то потім, значить, в тридцятисекундній паузі, коли е, зараз там цей хлопець під Куп'янськом або, можливо, десь так е, десь на околицях Суджі, має там тридцять секунд розмови з донькою, матір'ю або дружиною, йому кажуть, значить, Трамп передав, значить, припинив допомогу, значить, Маск порве Старлінк, і все пропало. Ну, так відбувається ситуація. Навіщо було доводити до такого роду невротичних станів? Але те, що в Росії буде невроз, це однозначно. Їм треба або приймати таку пропозицію, мені не подобається цей Єрмаківський, Кісінджер ніколи не сказав слово «будь ласка» по відношенню до ворога. От е, Рубіо сказав правильно. Рубіо сказав, е, сподіваємося, що вони скажуть так, з таким загрозливими нотками. Той, от, будь ласка, наші, які, будь ласка, по відношенню до ворогів. Будь ласка. Але ну, це ж дипломатична школа, де папа влаштував інститут міжнародних відносин на, на московські, на кремлівські гроші, де він служив. Ну, от така от школа. Англійську мову не знаю, взяв перекладача. Тому тут питання зараз не в тому. Питання в тому, що зараз дійсно м'яч на поле, на полі Путіна, і як в тому одеському анекдоті, нехай тепер Путін ворочається. Тепер він йому треба відповісти. А, і думаю, що будуть торги. Думаю, що вони будуть говорити, як, значить, як і раніше. Ми погодимось на оце, якщо буде оце, оце і оце. Буду читати це як меню.
Ну, зачекайте, пане Валерію, тут вже о, і Рубіо питають теж, кажуть, е, чи говорили про територіальні поступки. Це, власне, те, що я не можу від жодного експерта почути пояснення, і ясно, тому що самі американці не кажуть, що таке територіальні поступки. Президент Зеленський зараз в найсвіжішому коментарі каже, визнавати навіть окуповані території України російськими ніхто не буде. Це найголовніша червона лінія. Наші люди билися за це, наші герої гинули, скільки поранених, скільки всього пройшло, тому ніхто не забуде про це. Це важливо. Але поступки, мені здається, що тут, як і завжди, це ж росіяни, як з мантрою носяться наша конституція і все інше. Чи допускаєте ви, що, в принципі, це питання якимось чином американці можуть піднімати?
Е, по-перше, Рубіо казав, що е, обговорювалося питання територіальних поступок.
Та, але яких вже окупованих чи ні?
І тут же ж я... Якраз я, якраз я, як я, я про це зазначив, так? Е, Зеленський, на відміну, до речі, від Трампа, так, Трамп допускає засоби масової інформації, так, він зараз там, вибачте, е, зверхньо ставиться до їхніх запитань, але там всі присутні ті, які задають йому ці запитання. Сі ен ен, він там каже, так, ви втратили мою довіру, там і такі ж, але вони там присутні. А, е, значить, наш президент знаходиться в теплій ванні, ці канали заборонити. До речі, за що заборонили канали? Ми будемо постійно нагадувати за те, що критикували домовленості з Росією. четвертого квітня двадцять другого року указ президента про склад офіційної делегації України на перемовини з Росією щодо надання нею гарантій безпеки. четвертого квітня двадцять другого року. Опис протокол здав, прийняв. Хто водив, водив рукою Зеленського, е, кажучи те, що Росія є гарантом нашої безпеки? Ну, це ж не Трампу винний, правильно, в двадцять другому році, те, що ти писав гарантії безпеки. І воно туди Олександра Чалова, який стояв над Кучмою, щоб він правильно підписав Будапештський меморандум в тому місці. Тому питання в тому, Що ми будемо розбиратися, і Зеленський дуже хоче, щоб ми не розбиралися, і тому він буде грати в іншу гру. То він заборонав канали, як ті, які критикували домовленості з Росією, а тепер він буде намагатися забороняти каналів і не пускає їх на прес-конференції, тому що він тепер буде звинувачувати їх в розколі, який буде працює на Росію. Але це інше питання. Стосовно територіальних поступок, навіть в фразі президента Зеленського, ми не будемо визнавати навіть окуповані території, я розкладаю, навіть окуповані території в межах тих областей, вважайте, які вимагає, відповідаючи на ваше запитання, я вже скажу, вимагає Путін.
Так, так.
Тобто він вважає, що ці території недоокуповані, треба на перемовинах закріпити те, що вони написали в своїй Конституції. То Зеленський визнає, що йдеться про те, що взагалі йдеться про ці території, про території адміністративних наших е, областей, адміністративних кордонів наших областей українських. І він каже, що ми навіть ці території не будемо визнавати, визнаючи тим, що мова йде взагалі про ці, про всі ці області. Я е, досі путана, але кажу про акценти. Тобто, значить, йдеться про всі області, предметах перемовин. І тоді, можливі буде поступки Путіна, що він визнає, що ці території, які він не деокупував, але які в нього є в Конституції, е, він не визнає їх українськими. А президент Зеленський відповідає, а ми тоді всі навіть ті території, які тимчасово окуповані, також не будемо визнавати російськими. Ну, виникає запитання, а, е, наприклад, лінія тридцять восьмої паралелі е, між Північною і Південною Кореєю. Ну, е, там же взагалі не йшлося, щоб там Південна Корея визнала е, Північну Корею окупованою територією Китаєм <laughs> або Радянським Союзом. Хоча зрозуміло, що там окупували Китай і Радянський Союз практично на той момент. Тому питання риторичних фігур. Путін буде вимагати за це перемир'я, за, за перше перемир'я вимагати там пункт, пункт другий С, пункт третій С, пункт четвертий С, пункт п'ятий С, пункт С. Тому треба Путіна, чому я за поганого поліцейського? Тому треба Путіна душить, душить і душить, думаючи, що так чи інакше вони увійдуть в, вийдуть в такий штопор, коли наші Збройні сили певною мірою примусять їх прийняти пропозиції від яких не домовилися.
Пане Валерію, у нас включення. Угу. Так.